Чи законно президент Зеленський ввів санкції проти Петра Порошенка? Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а зараз будемо починати. Перш за все, цікаво те, що сам закон про санкції <laughs> ввів та підписав у дію сам Петро Порошенко. Тобто, за що боровся, виходить, на той напоровся. Це перше. Друге, чи законно вводити санкції проти громадян України, коїм являється Петро Порошенко? Згідно цього закону, санкції проти громадян України можуть вводитись тільки в двох випадках. Перше, коли така людина займається терористичною діяльністю. Ну, ми ще не чули про те, що Порошенко займався терористичною діяльністю. І друге, це коли ти хочеш громадянина України позбавити державних нагород. Це виключний перелік, коли можна ввести санкції проти громадянина України. Тому будемо чекати, звичайно, що арештоване все його майно, кошти. І того тут, я так думаю, що йому закидається саме тероризм, може закидатися. Друге, чи законно це зроблено? Якщо допустити, що Петро Порошенко займався тероризмом, в чому я сумніваюся, то тоді президент Зеленський так дійсно була Рада РНБО, прийнято рішення, і президент своїм указом вводить в дію рішення РНБО. Тобто тут таке може бути. Але давайте думати, надивитися наперед, для чого це готується. Як ми пам'ятаємо, перед тим, як президент Зеленський, за якого ми всі дружно голосували, я в тому числі, зняв фільм «Слуга народу», серіал, там, де розказав, по суті, це була його передвиборча кампанія, і він розказав, як він буде діяти, що буде робити, щоб наш народ жив добре. І учитуючи, що саме зараз, саме під завершення війни починається цей новий сезон цього серіалу, а я вважаю, що це новий сезон серіалу, тому що нам, українцям, хочуть продати боротьбу з корупцією, і головою цієї боротьби обраний президент Порошенко, як ми бачимо, і ті, хто з ним також туди додані до цих санкцій, а саме Коломойський, до речі, на каналі якого цей серіал і показували, також Боголюбов і Медведчук. Тому добре в цій новині те, що раз готуються до виборів.